Реінкарнація гітлерівських нацистів, демони у плоті, пожирачі маленьких мальчиків. Десь так російська пропаганда змальовує бійців нашого полку «Азов». Азовці стали кимось на кшталт особистого ворога для Путіна та його домашніх улюбленців, уособленням тієї України, яку вони прагнуть знищити. Ось слова одного з головних холуїв російського диктатора Рамзана Кадирова.
Я бы хотел напомнить, что полк «Азов» — это фашистско-нацистское преступное вооруженное формирование, которое причастно к многочисленным зверствам и убийствам гражданского населения Донбасса.
Нумо з'ясовувати, чи є в Азова бодай щось спільне з нацизмом і чому для Кремля так важливо повісити на полк цей ярлик. Окремий загін спеціального призначення «Азов» московити подають як формування, що заснували мало не підпільно, десь у темних закутках бандерівських нетрів. Насправді жодних масонських лож не було. «Азов» цілком офіційно виник у дві тисячі чотирнадцятому році у структурі Міністерства внутрішніх справ.
Суть полягає в тому, що е, через Революцію Гідності, через всі ці події, через необхідність на той час, коли ще не розпочалась така війна, але вже тим не менше, е, там Росія, наприклад, вже робила захоплення адміністративних будівель по всій країні, то е, згуртувалась певна кількість людей, активних, в більшості на той час молодих людей, е, які готові були йти на вчинок, які готові були е, жертвувати своїм часом, здоров'ям і всім іншим заради того, щоб рятувати, рятувати українські міста і для того, щоб там утримувався український прапор.
Спочатку «Азов» виконував завдання у складі патрульної служби поліції особливого призначення, а потім став частиною Нацгвардії. Назву запозичив від географічного розташування.
Так як ми на той час знаходились в е, Бердянську, так от там був територіальний батальйон, який мав назву Азов'я. Е, ми трохи його укоротили до Азов і е, сформували в рамках цього батальйону, сформували вже наш підрозділ. Він з самого початку починався як е, всередині структури Міністерства внутрішніх справ, але з часом, знову ж таки, з боями, коли ми розуміли, що там вже бої не там такого рівня, що, наприклад, стрілецької зброї недостатньо, то з часом ми перейшли в, працювати вже в, до складу Національної гвардії, бо там можна було отримати більш важке озброєння, і в тому числі артилерію.
Тобто жодної підпільної самодіяльності азовці не могли і не можуть чинити, бо мають чітке підпорядкування.
З самого початку свого створення і по сьогоднішній день, хоча на сьогоднішній день вже декілька підрозділів Азову, але тим не менше абсолютно всі вони знаходяться в структурах силових, є офіційними підрозділами, і всі задачі та накази, які сьогодні нами виконуються, це задачі та накази, які ставляться військовим керівництвом або військово-політичним керівництвом сьогодні під час повномасштабної війни. Тому жодного дня якоїсь там анархічної або самостійної, або автономної окремої, е, окремого мілітарного підрозділу не було. Ми завжди були в рамках закону, в рамках структури.
Кремлівській пропаганді був потрібен хтось конкретний в Україні, з кого можна було б зліпити демонічний образ та лякати ним не тільки своїх зомбаків перед телевізором, але й європейців з американцями. Вибір впав на Азов, найперше через їхню чорну уніформу, у яку вони одягнулися на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Хвора російська уява намалювала тут зв'язок із назвою газети ес ес «Чорний корпус». Та все набагато прозаїчніше.
Спочатку це взагалі така була майже тролінг росіян, коли вони е, називали себе «зелені чоловічки», коли вони з'явилися в Криму, то ми тоді себе назвали «чорні чоловічки», от, на, на перевагу їм. Але насправді полягала суть в тому, що чорними чоловічками ми були, бо в нас була чор, чорна уніформа, і пояснювали це дуже просто. Це була найдешевша форма в магазинах, яку можна, це звичайна форма охоронця, от, і її легше за все було знайти і купити.
А щоб побрехеньки про нацизм виглядали правдивіше, рашисти вхопилися за символіку полку Азов. Бачите, чорне сонце, яке сходить над блакитним Азовським морем, видалося кремлівським посіпакам схожим на гітлерівські символи. Емблему московити назвали нацистським чорним сонцем. Але тут для пропаганди невдача на всіх фронтах. По-перше, цей знак ніколи не був офіційним в Азові. По-друге, він не має стосунку до нацистів, кажуть у полку.
Ще колись давно, коли там ще грались, шукали якісь форми, то там, там дійсно була на, пер, на першому шевроні такий елемент, схожий на частину е, чорного сонця. Але це здебільшого все ж таки такий стилізований елемент, який, знову ж таки, ніякої, е, ніякого навантаження пов'язаного з ідеологією нацизму або фашизму точно немає.
Оце офіційний символ Азову. Він називається «Ідея нації». Сюди московські говоруни приплели руну «Вольфсангель», яку використовували деякі гітлерівці. Проте і тут пропагандисти промазали.
Позаду мене це офіційний прапор полку Азов, на якому можна побачити дійсно символ ідея нації, який є скороченням такою стилізованою монограмою двох перших літер І та, І та Н. Е, нічого спільного взагалі так само це немає е, з тим, що приписують нам росіяни. Більше того, це досить широко використована символіка на території України, і вони є частиною родинних гербів в Україні, там Київщини або Волині. Тобто це абсолютно типова символіка для України і означає вона виключно одне – це ідею нації. Суть в неї дуже проста, сенс там нескладно шукати – це захист та відданість своїй власній батьківщині.
Росіяни добряче попітніли, щоб створити міф про ідеологію Азову. У ці тези вливалися великі гроші, знаходили людей, які просували на Заході вигадані наративи, аби дискредитувати українських вояків.
Причому найцікавіше тут те, що вони весь цей час намагаються нам приписати саме ті риси, які мають вони, росіяни, які пов'язані там з расизмом, з релігійними питаннями або ще з якимись там. Але в Азові ніколи цих питань взагалі не, не поставало.
Московська пропаганда свідомо підмінила поняття. Націоналізм, нормальний для будь-якої країни, тобто патріотизм, вона назвала нацизмом.
Так, це є маніпуляцією. Більше того, всі такі терміни, вони мають певні риси, які їх характеризують. Так? І якщо там говоримо про нацизм та фашизм, то у цих понять є риси, які їх охарактеризовують. І жодних з цих рис немає. Азов ніколи не претендував на чужі території. В Азові всередині ніколи не пост... не взагалі не вставали питання расові, релігійні. Більшість азовців дійсно вважають себе українськими націоналістами. І це навіть, знаєте, це більше такий сучасний український націоналізм, який за своєю формою, мабуть, більше схожий до американського громадянського патріотизму.
Про який нацизм азовців можна говорити, якщо у їхньому складі воюють люди різних національностей та віросповідань, зокрема євреї? Ну просто зразок гітлерівської ідеології, чи не так?
Те саме стосується і в тому числі і на національностей, які, представники яких були в Азові, це і євреї, і грузини, і білоруси, і навіть росіяни були, які були в лавах Азову. Тому це, в принципі, цей факт, він виключає можливості, щоб такі питання в нас колись підіймалися.
Від початку російського вторгнення в Україну то тут, то там у світі з'являються у лапках дослідники, які звинувачують Азов у неонацизмі. Та якщо добре вчитатися у біографії цих науковців, то вони або вже відмовилися від своїх висновків, або за ними тягнеться густий шлейф руського духу. Один із них – скандальний американський політтехнолог Дональда Трампа Пол Манафорт, тісно пов'язаний із Сергієм Льовочкіним, сумнозвісним фундатором партії регіонів. Саме Манафорт лобіював негативну постанову Конгресу про Азов.
Дійсно, більше того, росіяни досить довго утримують, годують і фінансують по всьому світу е, таких своїх досить здебільшого маргінальних політиків регіональних. Е, вони є і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в азійських країнах. Вони на це витрачають величезні кошти для того, щоб за рахунок них там лобіювати та просувати свої, е, свої питання. Саме за, за рахунок ось цих кадрів вони дійсно досить довгий час е, просували демонізацію Азова в, в основному це в Європі та в Сполучених Штатах. Але абсолютно в всіх випадках це будуть люди, які пов'язані, в тому числі фінансово пов'язані з Російською Федерацією, які працюють на неї.
Та зрештою повномасштабна війна змусила навіть найбільших скептиків Азову на Заході зрозуміти, хто і хто насправді.
Вони досить довго намагалися всіх переконати, що Азов – це якась терористична організація, але немає жодної країни в світі, яка вважала би Азов терористичною організацією. Більше того, Японія нещодавно навіть взагалі приносила вибачення за те, що там в якийсь список колись потрапили, навіть неофіційний, але тим не менше, там вони дізналися, що така історія була, і вони виключили і ще й принесли вибачення. Але навіть е, в самій Російській Федерації вони визначили як терористичною е, Азов виключно в, в цьому році.
На Азов рашисти так активно накинулися ще й тому, що у них немає перемог на воєнному фронті, тому доводиться вдаватися до махінацій в інформаційному полі. А від Азову на полі бою у них добряче підгоріло. Від дві тисячі чотирнадцятого року разом із іншими підрозділами азовці вели важкі бої під Іловайськом, тримали оборону Маріуполя, звільняли Мар'їнку і ще чимало населених пунктів, боронили узбережжя Азовського моря. І, звичайно, незламна витримка захисників Азовсталі стала останньою краплею у ненависті росіян.
Азов їм приніс досить багато проблем, і розпочалось все це, особливо інформаційна вся ця історія, вона розпочалась після звільнення Маріуполя ще в чотирнадцятому році. Ось тоді вже звернули увагу, тоді це був такий неприємний удар для Російської Федерації. Вони не очікували, що звичайні хлопці і дівчата, які ще вчора були там менеджерами там, або студентами, або хтось навіть вже викладачем був, що вони зможуть настільки швидко згуртуватись, зібрати, сформуватись в ефективний підрозділ і наносити такі удари ворогу, які, від яких він не, не міг оговтатись. І саме після Маріуполя розпочались всі ці інформаційні, весь цей інформаційний бруд. Потім на протязі всього часу вони це підкріплювали. І другий раз, це ж вже під час повномасштабної війни, коли вся російська армія показала свою небоєздатність, небоєготовність, коли вони нічого не могли зробити декілька місяців в повністю оточеному Маріуполі, і їх це надзвичайно бісило, ну, тому що вони отримали просто історичну ганьбу для всієї російської армії.
А за назвою «Азов» стоять тисячі людських історій, і кожна доля унікальна.
Единственное, что осталось с- из вещей вообще с начала войны, да, фоточка. Ну, она поплыла немножко, водичкой затекла. Ну, через плен прошла. Через все вообще. Вот это с невестой. Вот. Спрятали, пронесли и забрали сюда, на большую землю. Теперь в реальности осталось встретиться. И все будет прекрасно.
Так от, полк «Азов» не має нічого спільного із нацизмом, а російська пропаганда нині здатна переконати бодай в чомусь лише свого внутрішнього споживача – Ваню і Маню.
Так, ми українські націоналісти, ми цього не соромимося, але треба чітко розуміти, що нічого взагалі спільного ні з нацизмом, ні з фашизмом, ні, слава Богу, з рашизмом немає.
Їх хотіли очорнити пропагандою, виморити спочатку голодом і залпами в оточеній Азовсталі, потім у нелюдських умовах у полоні, але досягли цілком протилежного. Азовці не зламалися, вони стали ще сильнішими.
Ми обов'язково переможемо. Це кажуть воїни того самого полку "Азов", які вирвалися з пекла Азовсталі, де нас хотіли знищити, кроваво і підло. Але з цього попелу відродився сталевий дух. Тепер Азов у кожному з нас. Азов – це вся Україна. Одна, єдина і соборна.